Є тут, так нема? Нема.
Тільки теж. Скоро буде Пашка, скоро буде Пашка, надо заказувати нашка, колбаску і сельденьки.
Подивись, подивись.
А далі не повністю.
Любий очі Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, хай засвітиться любов'ю, принесе душі здоров'ю, буду чемна і слухняна, і всьому буду старанна. Хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Ага. А що, ви не відео знімаєте?
Ще раз, і ще раз сир.
Переключила я це чи ні? Я не бачу.
Сир.